Давай по два человека тогда. Два бежит, два прикрывает потом.
Евакуаційний екіпаж «Білий янгол» у Покровську. Це мікрорайон Лазурний, найвіддаленіша частина міста. Аби відшукати людей, біжать по відкритій місцевості. Тактика – двоє біжить, двоє прикриває. Нарешті підвал, там переховуються місцеві.
Секунду, собирайте вещи.
У меня 6 котов.
Берем, берем.
Берем.
Коробочки их.
Коробки, да, я могу запихнуть.
Все, супер, берем, берем.
Переноска одна.
У цьому районі на евакуацію погодилися шестеро людей, каже поліцейський Геннадій Юдін. Лазурний у руїнах.
Вот такі воронки. І отакі розбиті будинки. Ще на тому тижні були в цьому будинку. Був цілий. Зараз повністю вигорів. Люди сидять в підвалах, навіть не розуміють, що твориться поруч. Вийшла жінка і каже: о Боже, як коли це будинок згорів.
Серед руїн евакуаційник знаходить дитячу книжку.
Пепі Дого Панчоха. Малий і Карлсон, що живе на даху.
А це мікрорайон Шахтарський. На евакуаційників полює російський дрон.
О, дивись. О, він зараз тачку буде приїжджати. Я її сховав. Гля, идет, да, куда-то? Он сюда йде.
Перечекавши у під'їзді, рушають далі. З розбитої дев'ятиповерхівки виводять колишню вчительку з двома собаками.
Метала тут, убирала, ну.
Давайте.
Озі.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Озі.
Тихо, Казбек, тихо.
Озі.
Мы уезжаем, не будешь там слушать это.
Он уже устал, наверное. Пешком идти.
Я вот это думаю, что ж я буду ждать? Или плита меня прибьет, или прилет меня прибьет.
З приватного сектора у Покровську забирають пораненого чоловіка.
Давай быстрее. Ты где жил? Тут и жил? Как тут можно жить?
Сколько ты уже раненый?
С четверга, с чистого четверга.
Капец.
Цього дня екіпаж поліції «Білий янгол» вивіз із Покровська 8 людей з тваринами. У місті, за даними з сайту обласної поліції, досі залишаються близько 2000 жителів. Юлія Підгола, Суспільне новини, Донбас.